Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Окупанти в сімох кілометрах. Як зараз живе Покровськ на лінії вогню. Безкоштовні продуктові набори для ВПО. Як переселенцям отримати допомогу у Дніпрі. Звірі, ельфи та гобіти. У Дніпрі з'явилося магічне шкільне укриття. Артилерія, каби, дрони камікадзе – все це майже безупину летить на Покровськ. Місто, яке раніше було людним та галасливим, стало блідою тінню самого себе. На початку осені дві тисячі двадцять четвертого року в Покровську мешкало понад сорок тисяч людей. Скільки залишається зараз та як живе місто у вогні? У сюжеті Артема Ліфінцева.
Покровськ щодня потерпає від ворожих обстрілів. Окупанти перебувають у сіми кілометрах від околиць та надалі нещадно б'ють по цивільним будинкам, навчальним закладам, лікарням. Все своє життя у Покровську провела Любов. Лише місяць тому жінка виїхала разом з родиною до Дніпра.
Ночі три я, мабуть, не спала, тому що було дуже гучно, спалахи, що неможливо було, сиділи в коридорі всю ніч, неможливо, вже сили не було терпіти.
Взяли з собою найнеобхідніше і вирушили. Рідну домівку покидали зі сльозами на очах. А нещодавно з міста прийшла трагічна звістка. У будинок родини влучив ворожий дрон.
Ось наслідки обстрілу, ворожого обстрілу по моєму будинку.
У Покровську залишається менше дванадцяти тисяч людей, з них шістдесят дев'ять дітей. Місто продовжує триматися.
Працює в урізаному вигляді військова адміністрація, маю на увазі, є фронт-офіси, як ЦНАПа, так і соціального, ну, соцзахисту. Також працюють невеличкі крамнички, невеличкі ринки працюють, ну, ринок, скажімо так. Поки що працюють декілька аптек, також працює в нас вторинка і первинка, декілька сімейних лікарів.
Місцева влада закликає людей евакуюватися, адже ситуація з обстрілами може погіршитися.
Критичну інфраструктуру майже на вісімдесят відсотків знищено.
Опалювального сезону у нас не буде, тому що залишились ми без води, частково без електрики, частково без газопостачання.
Попри велику загрозу для міста, покровчани вірять у перемогу та вірять у зе ес у та сподіваються на скоріше повернення додому. Евакуація населення триває. Цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію. Вони зображені на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, дніпро ТВ.
Чаклуни на війні проти росіян. Міністерство оборони України допустило до експлуатації дрон вітчизняного виробництва «Чаклун». Безпілотник досить компактний за розмірами, втім мультифункціональний. Може, зокрема, коригувати вогонь артилерії. Крім того, чаклуни мають стійкість до ворожих ребів. Зачистили чотириста гектарів лісу і знищили майже полк окупантів. У ГУР повідомили деталі нової операції на півночі Харківщини. Діяли підрозділи «Артан», «Кракен» та «Міжнародний легіон». Наші воїни захопили батальйонний район оборони противника, знищили три мотострілецькі батальйони, загін «Шторм» та розвідувальну роту окупантів. Також під час штурмових дій взято в полон групу ворожих солдатів. Перетворити погану звичку на допомогу нашим захисникам. Сотні павербанків з використаних електронних сигарет за роки повномасштабного вторгнення виготовили учасники дніпровського молодіжного проєкту «Фронт Пауер». Девайси передають військовим у гарячі точки. Як проходить процес виготовлення, бачила наша знімальна група.
Спочатку ми беремо ось таку одноразку, і її наші люди якраз розбирають, і з цієї одноразки виходить ось такий акумулятор. Вони бувають насправді різними. Потім ми цю батарейку передамо людям, котрі її вимірюють. Вони якраз її вимірюють. Потім ми віддаємо цю одноразку, ми подивились, ми її сортуємо, в який саме вона більш підходить.
Саме так дніпровські студенти створюють повербенки з електронних сигарет, які так необхідні на фронті.
За рік ми вже зробили більше двохсот п'ятдесяти повербанків, котрі пішли вже більше шістдесяти бригадам. Наприклад, Азов, батальйону Азов, сто двадцять восьмі бригади, Кракен. Ми ще робимо зарядні станції. Наразі було виготовлення одна зарядна станція шістдесят тисяч міліампер на дванадцять і два вольта. Ми робимо їх із корпусу від патронів. А наразі у нас прийшов також запит від Кракену, і ми для них зараз робимо такий мега зарядну станцію на сто двадцять тисяч міліампер.
Велика подяка Фронт Power за надані павербанки для спецпідрозділу ГУРа. Дуже дякую. Слава Україні!
Виготовлення повербенків – справа не з швидких. За місяць учасникам проєкту вдається виготовити близько сорока штук. Григорій вперше долучився до створення портативних акумуляторів. Кожен тут має свою окрему ділянку роботи.
Зараз моя задача посортувати батарейки плюс-мінус за одним і тим самим розміром і за одною і ту самою ємністю, щоб потім об'єднати їх в ось такі ряди, які потім об'єднуються вже в такі невеличкі кирпичики, які є основою для наших пауербанків.
Я зараз паяю акумулятор. Якось до цього розповідали люди, що ми відбираємо акумірки по якості, щоб вони все працювали, щоб вони в принципі співпадали. І потім я вже повністю зібрану цю збірку, я паяю всі акумулятори між собою, щоб можна було вже потім це підключити до плати і використовувати вже, щоб повністю встановити в корпус.
Анастасія у проєкті вже півроку і каже, допомагати армії має кожен, а вони це роблять тим, що вміють найкраще.
Це, по-перше, дуже цікаво в плані самої ідеї. Мені дуже подобається і імпонує, що це і екологічно дуже класно, тому що ми здаємо ці корпуси від, власне, одноразок. І це допомога армії напряму.
Пункти прийому одноразових сигарет розташовані у дев'яти містах України, і кожен охочий може долучитися до доброї справи. Усю додаткову інформацію шукайте на сторінках проєкту у соціальних мережах. Анастасія Бурковська, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Дніпро продовжує допомагати. Вимушені переселенці щомісяця отримують безкоштовні продуктові набори. Допомогу отримують В П О, які мешкають у місцях тимчасового проживання та належать до певних категорій. Більше про отримання допомоги у нашому сюжеті.
Тушковане м'ясо, каші, галети, чай, кава та інші необхідні продукти. У Дніпрі вимушені переселенці щомісяця отримують безкоштовні набори продуктів харчування. Ганна Терещенко – переселенка з Нікополя. Жінка вже третій рік мешкає у Дніпрі. Разом зі своїм чоловіком безкоштовно отримує продуктові набори.
Мы с Никополя приехали в двадцать втором году в сентябре месяце.
Ми з Нікополя приїхали у вересні двадцять другого.
Такие очень хорошие.
Пайки дуже гарні, на місяць вистачає на сім'ю.
Месяц как раз хватает нам на семью. Там и первое, и второе, и третье, и кофе, и плюс еще там или консервы какие там дают.
Там і перше, і друге, і третє, і кава, і консерви дають.
Вот дают нам такие пайки. Вот квасоля с мясом в данный момент. Вот борщ.
Марина Головіна – мати трьох дітей, родом з Донеччини. До Дніпра приїздить вже втретє.
Вот это уже третий раз нас примусово эвакуировали с детьми, так как, ну, недалеко от нас обстрелы идут сильно. Ну и бывает и в городе прилеты. Для меня это важливо.
М, как бы нака- покормить и где-то. У меня один ученик и двое вот маленьких деток.
Наразі вимушеним переселенцям у Дніпрі вже видали вісім з половиною тисяч продуктових наборів.
В цьому місяці планується видача понад тисячу сто наборів. Також сьогодні ми знаходимося в місці тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Це одна з найбільших локацій. Тут планується видати сто двадцять два набори.
Для отримання продуктових наборів переселенці мають звернутися до управління соцзахисту населення за місцем проживання, подати відповідну заяву та надати необхідний пакет документів.
Це особи похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми, діти від трьох до вісімнадцяти років, а також законний представник дитини або недієздатної особи. Також отримують набори в Дніпровському міському центрі соціальних служб ті внутрішньо переміщені особи, які отримують послуги в цьому центрі.
Особи, які перемістилися до Дніпра та вперше звернулися для отримання довідки В П О, проживають у місцях тимчасового компактного проживання та не належать до зазначених категорій, отримують набір продуктів харчування одноразово. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Борис Філатов в інтерв'ю на радіо ен ве публічно звернувся до керівника ес бе у пана Василя Малюка. За його словами, дії певних департаментів ес бе у щодо Дніпровської міськради викликають у нього серйозні питання. За словами Бориса Філатова, ці департаменти раніше займалися наглядом за журналістами та антикорупційними активістами, а зараз вони активно працюють над справами, пов'язаними із Дніпровською міською радою. Філатов підкреслює, що ці питання варто обговорити публічно, аби отримати чіткі відповіді щодо дій ес бе у.
Буквально в кожній справі стосовно Дніпровської міської ради від Служби безпеки України займається сумнозвісний департамент, так званий Д З Н Д, Департамент захисту національної держави. Пам'ятаєте про цей департамент? Це деп-, да, це департамент, який е, слідкував за журналістами Бігус.Інфо.
Звичайно.
Також постійно він займається антикорупційними е, активістами, медіа, незалежними журналістами. Зараз цей департамент зайнявся чогось, я не розумію чого, він зайнявся буквально та предметно в координації з іншими силовими структурами зайнявся Дніпровською міською радою.
Як зазначив Борис Філатов, він також має претензії до Генеральної прокуратури України та особисто до генпрокурора Андрія Костіна. Філатов наголосив, що фото і відеоматеріали зі слідчих дій з'являються в анонімних телеграм-каналах ще до завершення розслідувань. За його словами, такі дії є грубим порушенням таємниці слідства, а прокуратура жодним чином не реагує на це.
Це просто скоординована кампанія по дискредитації і дефамації міської ради. І вона повністю координується з анонімними телеграм-каналами. І в тому числі ми розуміємо, що ці телеграм-канали, вони мають відношення чи до силовиків, чи якимось чином розміщують замовні матеріали за гроші.
У Дніпрі ліквідували схему ухилення від мобілізації. Її організували посадовець Т Ц К та С П і його спільник. Під час обшуків у фігурантів вилучено близько тридцяти трьох тисяч доларів, фіктивні виписки з історії хвороби та медичну документацію, флеш-носії з особистими даними військовозобов'язаних та їх діагнозами. У господарському суді Дніпропетровської області пройшло чергове слухання справи порту «Боріваж». Суть полягає в тому, що порт взяв кредит у Приватбанку та різко став банкрутом. Бенефіціарами є колишні власники банку, олігархи Коломойський і Боголюбов, а процедурою банкрутства керує колишній топ-менеджер Володимир Яценко. Він же має вплив на суд. п'ятнадцятого жовтня на слуханні розпочали розглядати позови. Одного з позивачів не було, тож суддя залишив без розгляду. Клопотання банку розглянули. Вони вимагають повернення кредитних грошей. Боріваж заперечували. Втім, представник порту свій позов чомусь не озвучив, тож суддя переніс справу.
Дочекаємося остаточної позиції ліквідатора. Досліду, перейдемо до дослідження доказів в матеріалах справи. Якщо необхідно оглядати оригінали, будь ласка, забезпечте надання оригіналів для того, щоб ми оглянули оригінали. І потім судові дебати та вирішення.
Медичний канабіс на полицях українських аптек. Його легалізація роками викликала суперечки як в уряді, так і серед населення. Проте рішення щодо дозволу на виготовлення і реалізацію препаратів з його вмістом таки ухвалили. І вже незабаром його можна буде придбати в аптеці. Хто і як зможе його отримати, та як держава подбала про можливі ризики у цій галузі? Відповіді на ці питання шукала моя колега Аліса Антонюк.
У доступі, але суворо за рецептом. Вже незабаром на полицях українських аптек з'явиться медичний канабіс у вигляді ліків на його основі.
Особу актуальність воно надбало, коли почалось повномасштабне вторгнення, так сказати, тому що багато військової травми зараз, багато дуже пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами.
Медичний канабіс вирощується та застосовується у понад шістдесяти країнах.
В Україні до останнього часу це було заборонено, його обіг, так сказати. І це було досить дивно, тому що ну, такі препарати, як ті ж препарати наркотичної морфію, препарати, так сказати, інші знеболювальні, вони, ну, скажімо, більш, мабуть, сильну дію мають та побічні ефекти, так сказати, але ж вони були, так, були так і є під державним контролем і наглядом, а канабіс був заборонений.
Однак багатьох хвилює питання, а чи не стане легалізація медичного канабісу поштовхом для незаконної діяльності. Аби запобігти цьому, виготовлення та відпуск таких препаратів буде фіксуватися в спеціалізованій електронній системі обліку та здійснюватиметься виключно на підставі рецепту в електронній системі охорони здоров'я. Вирощування та експорт медичного канабісу також може позитивно вплинути на економіку країни.
Медичний канабіс заробляє на гектарі, ну, десь близько більше п'ятнадцяти до ста тисяч. Ну, давайте візьмемо більш-менш таку сталу цифру, це близько десь п'ятдесят тисяч доларів.
Головним ризиком Олександр вважає неврегульоване питання використання синтетичних канабіноїдів, які імітують реакцію організму на природні речовини.
І ми про це зовсім не говоримо. А це ті проблеми, які вже, з якими вже стикнулися е, країни Європи, США, Канади, коли е, є такий накопичувальний ефект, коли синтетичні канабіноїди в організмі е, збільшуються, і потім е, велика їх кількість в організмі надає змогу е, хворіти дуже тяжкими захворюваннями.
Тож межа між порятунком від болю та завданням шкоди власному організму чітко визначена легальністю препарату, каже експерт. І закликає отримувати такі ліки виключно через призначення лікаря за рецептом у аптеці і в жодному разі не купувати їх у несертифікованих виробників чи продавців. Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
П'ять пунктів і три таємні додатки. Володимир Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді. Першим пунктом визначено запрошення України до НАТО негайно, членство в Альянсі згодом. Другий пункт оборонний, і він має таємний додаток, доступ до якого є у партнерів, які мають відповідний військовий потенціал допомоги, додав президент. Наступний пункт – стримування агресії. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний пакет стримування. Цей пункт також із таємним додатком, що доступний лідерам США, Британії, Франції, Німеччини та Італії. Далі економічний потенціал, угода із партнерами про спільний захист, інвестиції, використання критичних ресурсів України. І останній п'ятий пункт про подальший план дій після війни.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами після війни. Після війни українці довели, що можуть бути тією силою, яку російське зло не здолає.
Солоденьке для рідненьких. сто п'ятдесят півлітрових банок варення із листівками-оберегами та побажаннями незабаром передадуть бійцям на передову. У Дніпрі акцію проводять третій рік поспіль. В ній взяли участь діти від п'яти до тринадцяти років, вихованці Центру розвитку дітей та молоді «Стартум». Як готували чергову посилку до бійців у наступному сюжеті.
Серед тих, хто пише побажання захисникам, Данило. Він впевнений, варення з добрими побажаннями підніме настрій українським бійцям. Хлопець не вперше підписує листівки-обереги, в них слова вдячності та підтримки.
Щоб воїни були усі живі. Щоб вони ну, не так сиділи в, в ямах оцих, а ну, посиділи там в штабі, поїли це ну, варення та й пішли далі воювати.
Яблучно-грушеве варення, оформлене дітьми, складають у коробки. Незабаром пакунки передадуть бійцям.
Це, ви бачите, результат нашої вже трьохрічної акції «Солоденьке для рідненьких». Ми з тарамчанами, з колективом, з дітками намагаємося частинку домашнього тепла передати нашим захисникам і захисницям. Наш район – це більше район, де знаходяться будинки власні у людей, тобто є сади, і люди нам почали приносити сезонні фрукти. В перший рік ми закрили сто п'ятдесят півлітрових баночок.
З особистого досвіду скажу, що оскільки і особисто передавав, і біля лінії бойових зіткнень, для військових найголовніше це навіть не що саме передають, а що це від дітей, і вони завжди вчитуються в побажання, яке їм написали.
Акція триває. На відправку вже готово більше ста півлітрових банок варення.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселим.
Оксана Ващенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Звірі, ельфи та гобіти. У Дніпрі з'явилося магічне шкільне укриття. Розмалювали його власноруч шістнадцять дітей. Школярі разом із викладачами вибирали дизайн та врешті зупинились на тематиці «Володар перснів». Учням така ідея припала до душі, тому вони майже всі літні канікули втілювали фантазії на стінах. Як виглядає фантастичне укриття? Дивіться далі.
Фантастичний світ володаря перснів з'явився у шкільному укритті. Діти з ліцею вирішили додати яскравих фарб та розмалювати стіни у підвальному приміщенні. Десятирічна Маргарита була у захваті від такої ідеї та каже, планує стати художницею у майбутньому.
Я малювала на вході дерево, малювала кору, ще я малювала он там лаванду, такі дерева, рожеві листочки. І мені дуже подобалось малювати. Я навіть хотіла б ще один підвал розмалювати.
Долучилися до створення магічного укриття і найменші учениці – Ніонеля та Майя. Вони сестри.
Ми малювали пензликами. Спочатку ми малювали стебель, потім робили отакі от Квіти. Я малювала ці листя на деревах великою губкою та макала їх у так краску та торкалася.
До творчості в укритті долучилося шістнадцять учнів ліцею.
Більшість дітей, які приїхали влітку із-за кордону на канікули, вони також наші учні, вони приєдналися до цього проєкту такого великого, і вони разом з нами малювали, проводили час. Бувало так, що якась там стіна народжувалася за один день, так, а бувало таке, що ми робили її і декілька днів.
Шкільне укриття, яке було відкрито одним із найперших ще у дві тисячі двадцять другому році, стало витвором мистецтва, наголошує директор.
Виникла ідея влітку, на початку цього літа, якось разнообразити наше укриття для того, щоб діти, які проводять тут доволі багато часу, для них було більш комфортне перебування тут, щоб вони не турбувалися про те, що, що відбувається назовні, щоб вони проводили тут дійсно з повним комфортним часом.
Фантастичне укриття на фінішному етапі. Залишається розмалювати ще декілька стін. Тому з приходом натхнення роботи будуть завершені. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!